Щойно виповнилось вісімнадцять, Денис добровільно підписав контракт із Збройними силами України. Службу сапером почав у дві тисячі дев'ятнадцятому році в частині, яка базувалась у Кам'янці-Подільському.
Основна мотивація, типу, це да, е, захист країни, це плюс, я не знаю, з чотирнадцятого року мене події теж дуже тривожили. І я думаю, от чого вісімнадцять-дев'ятнадцять років ви зараз кажете, того, що багато хлопців, вони, напевно, переживали цей період, коли ми були малі, там п'ятнадцять років, шістнадцять, ми сиділи в Чернівцях, дивилися по телеку Майдан, ми дивилися всі ці протестні рухи, але ми були малі і ми нічого не могли зробити. Як тільки нам виповнюється вісімнадцять років, ми виростаємо, можемо, грубо кажучи, з батьками вже так не контактувати, ми стаємо самостійні і, ну, самі вирішувати, що нам робити. Життя в мене було доволі цікаве і складне до вісімнадцяти років, і це от був, типу, як виклик самому собі. Типу, от зараз я піду і докажу сам собі, типу, що я можу, що я, типу, вмію, що я справлюсь.
Вже за рік служби хлопець подав рапорт на переведення. Туди, де важче, у восьму окрему гірсько-штурмову батальйонну бригаду. Такий вибір здивував навіть старших побратимів.
Частина в Кам'янці була трошки для своїх, і це було тоді максимальне нерозуміння, типу, чувак, офігенне класне місце, дивися, класно служити, там, на розмінування класна зарплата, бо сапери отримують нормальні кошти за це. Типу, чого ти переводишся? От, ну, всі ці дядьки, вони не могли поняти мотивацію мене молодого, типу, чого я перевожуся, по їхню думку, в гірше місце. Мені здавалося, що там я принесу набагато більше користі. І знову ж таки, оце напівдитяче бажання, типу, що це я буду ходити, тикати там паличкою в землю, шукати ті міни, якщо я хочу там стріляти, воювати. Ну, тоді реально так було.
За півтора тижні до початку повномасштабного вторгнення, тринадцятого лютого двадцять другого року, Дениса викликали з відпустки. Тоді в бригаді почали готуватись до найгіршого. Видавали медичні препарати і посилено готували особовий склад до бойових дій.
двадцять другого числа за два дні ми отримали на руки налбуфінові уколи наркотичні, які зачасту видаються прямо перед бойовими діями. Ми їх отримали на руки в аптечки. І на той момент командир бригади, підполковник Котлик, пошикував нас двадцять другого числа всю бригаду і сказав: е, не вірте тому, що кажуть по телевізору, і менше слухайте того, що кажуть по радіо. З дня на день буде війна. Готуйтеся, слухайте своїх командирів, виключайте телефони, щоб нас не пеленгували по радіозв'язку і не змогли по нас наносити ракетні удари. Я йду до казарми, я вже розумію, що все. Заходжу в наш кубрик, кажу, піднімається, піднімається, зараз тривога, піднімається, піднімається. Забігає комбат, майор Павловський на той час, і кричить: батальйон, підйом, війна. І ми піднімаємося, починаємо формувати колони автомобілів і виїжджаємо в бік Києва.
Після звільнення Київщини бригаду Дениса перекинули на Донбас. Там, неподалік села Берестове, біля траси Бахмут-Лисичанськ, разом із групою саперів військовий виконував завдання з мінування стратегічної ділянки. Під час операції підрозділ потрапив під артилерійський обстріл, внаслідок якого хлопець отримав важке поранення і втратив руку.
Йдемо той другий яр, Тільки зайшли, буквально тільки зайшли, Рома Крава піднявся наверх ще за ним чуваком, і вони замітили якісь е- силуети далі в кущах, вони замітили. Типу, наверно, метрів за триста, типу. Ми всі залягли, і буквально крайнє, що я пам'ятаю, це виходи раз, два, три. Міномет, здається, був, або ствольна артилерія, я прям бачу. Пум-пум-пум, виходи, пух-пух, лягли трохи далі, ну, типу, за нами і перед нами. Пух-пух-пух, другі виходи, я падаю, і я вже, типу, все, я в мішок з піском.
Після важкого поранення Денис пройшов довгу і складну реабілітацію. Нині ветеран списаний зі служби і поступово пристосовується до цивільного життя, навчається жити з новими викликами і продовжує підтримувати побратимів. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.